Беруть інтерв'ю у жінки, яка прожила з чоловіком п'ятдесят років без жодної сварки. Пані, як вам вдалося стільки часу жити з ним у мирі та гармонії? Ой, усе просто. Коли ми побралися, чоловік посадив мене на віз і повіз на наше господарство. Поки їхали, кінь спіткнувся, і чоловік спокійно сказав «раз». Минуло хвилин п'ятнадцять. Кінь знову перечепився. Чоловік зітхнув і сказав «два». А вже коли наше обійстя з'явилося в полі зору, кінь спіткнувся втретє. Тоді чоловік сказав «три» і застрелив його. Ого! І що ж далі? Ну, а я, звісно, здійняла крик, почала плакати, жаліти коня, кричати, що він нелюд, що не можна так із живою душею. І що? А він подивився на мене і спокійно сказав «раз». І що ви зробили? Поцілила йому в коліно. Бо чоловіків треба одразу ставити на місце без оцих раз-два. Чоловік має пам'ятати, що кінь грошей коштує, а він ні копійки. З того часу і живемо п'ятдесят років у мирі, злагоді та взаєморозумінні.